Морські піхотинці у стислі терміни здійснили багатокілометровий марш комбінованим способом в напрямку центральних і південних районів Одещини, після чого одразу ж приступили до виконання поставлених завдань: посилення охорони одного із мостів, патрулювання транспортних комунікацій та розвідувально-пошукові дії.
Батальйон отримав бойове завдання в стислі терміни, приготувався до здійснення маршу. Комбінованим способом здійснили марш на протяжність більше п'ятисот кілометрів. От. Ну, загалом я дуже задоволений діями свого батальйона і оперативно зібрались, приготувались, оперативно здійснили погрузку, там марш виконали, здійснили погрузку на залізничний транспорт, от, і прибули у район зосередження в назначений термін, приступили до виконання завдання.
Крім того, військовослужбовці проводять заходи патріотичного спрямування. Так, у місті Білгород-Дністровський на території однієї з військових частин морські піхотинці демонстрували місцевим мешканцям і групі молоді шкільного віку озброєння і військову техніку, а також бойові можливості свого підрозділу. Зокрема, такі елементи, як дії морської піхоти у місті, дії розрахунку ста двадцятиміліметрового міномету, надання першої медичної допомоги при пораненні та розмінування у місті.
Продовжуємо виконувати, виконувати завдання охорона, посилення охорони важливих об'єктів, патрулювання місцевості, розвідувально-пошукова діяльність, взаємодія з місцевим населенням, демонстративні дії.
Важливою ознакою навчань є проведення заходів в умовах, максимально наближених до реальних. У практичних діях активно впроваджується бойовий досвід, отриманий Збройними силами України під час проведення антитерористичної операції на сході країни.
Якщо підрозділ обмежений в маневрі, він суттєво програє. От. Тому всі комунікації, особливо, ну, як, наприклад, міст, який ми сьогодні брали під контроль, посилювали охорону. От. Це, ну, надважливий об'єкт, тому що водна перешкода досить широка, яку неможливо перейти з ходу. От. Тому цей міст, він, крім того, що автомобільний, він комбінований, він ще й залізничний. От. То от такі об'єкти, вони вкрай важливі і це дуже, дуже важливе, дуже важливе завдання по їх, по їх утриманню.
Під час заходів військові також поглиблюють взаємодію з місцевими органами влади і населенням та демонструють бойові можливості підрозділів.